Вітаю! До вашої уваги огляд кавомашини Saeco Royal Black. Так, вмикаємо нашу кавомашинку. Поки вона гріється, трохи розповім вам, що ж це за кавомашина. Значить, ми маємо в цій кавомашині великий зручний бункер для водички з ручками. Його можна переносити, можна так наповнювати. Потім ми маємо досить велику ємність під зернову каву. Маємо, ось бачимо якраз, як кавомашина промивається перед включенням. Маємо сенсорний тачскрін, сенсорну тачскрін панель, на якій бачимо 4 напої. А саме еспресо, кофе, американо, тобто 3 різних порції кави і гарячу водичку. Що можна сказати про цю модель? Ця модель – це продовження легендарної серії Saeco Royal, яка десятками років була топовою на ринку подібних кавомашин і зайняла своє місце в історії. До сих пір ви можете бачити цілу купу подібних кавомашин в офісах, магазинах. Ось, наприклад, у нас завжди щось є. Це, наприклад, ось Royal Exclusive від Saeco. Потім ось Royal Professional від Saeco. Тобто це все одна і та сама кавомашина, тільки в новому корпусі. Що ж в ній змінилося? Додали більш сучасний тачскрін дисплей і дещо змінили бойлер. Він трохи відрізняється від тих, які стояли раніше. Зараз тут проточний бойлер, досить економічний, простий і надійний. Ну і, як ви розумієте, дуже сильно змінився сам дизайн. Дизайн став дуже сучасним, гарним, стильним, справжньою прикрасою будь-якого офісу чи прилавку. Мені особисто дуже подобається. Все ж інше не змінилося. Тут, як і була, так і залишається вертикальна кавомолка. Просто непереможна кавомолка, яка може перемолоти гілки, кістки, все, що завгодно. Я, звісно, не рекомендую вам використовувати каву, в якій все це може попастися, але буває всяке, і ця кавомолка максимально надійна. Вона вже випускається не один десяток років і Репутація в неї те, що треба. Далі ми маємо такий ж самий, як і раніше, блок заварювання, таке ж саме регулювання порції кави, яке знаходиться ось тут під кавомолкою, і таке ж саме регулювання помолу механічне, як і було в старих моделях. Що ще ми маємо? Ми маємо досить великий бункер для відпрацьованої макухи на 18 порцій. Маємо піддончик для зливу капель з зручним поплавочком, який просигналізує, коли його потрібно виливати. Та, в принципі, і все. Тобто все найнеобхідніше і досить просте, все ви маєте разом з цією кавомашиною. Кавомашина випускається на даний момент в трьох різних варіаціях. Перед нами найпростіша кавомашина, яка готує всього 4 варіанти напоїв. І, відповідно, вона найдоступніша за ціною. Підійде людям, яким не потрібно готувати молочні напої. Наступна модель йде Saeco Royal Plus Cappuccino. В ній з'являється ось тут в цьому місці трубка з капучинатором, який сам всмоктує молочко з пакета або якоїсь іншої ємності і робить вам таким чином капучино. Єдина незручність цієї моделі в тому, що коли ви хочете приготувати капучино, вам треба спочатку, наприклад, зробити еспресо, поставити його під диспенсер стаканчик, а потім переставити його, щоб додати туди спіненого молока. Це не досить зручно, тому якщо вже обирати модель для приготування молочних напоїв, то я б радив би трошки переплатити і взяти найдорожчу версію, а саме Saeco Royal One Touch Cappuccino. Сама назва говорить сама за себе. Це кавомашина, в якій на місці ось цієї заглушки з'являється автоматичний капучинатор, який з пакета з молоком тягне молочко і робить молочні напої натисканням однієї клавіші. Тобто тут вже з'являється не тільки еспресо, американо і вода, а тут з'являється вже еспресо, американо, лате, капучино. Вам тільки треба поставити стакан, підрегулювати диспенсер на зручну вам висоту, так як і тут він прекрасно регулюється. І натиснувши одну кнопку, ви отримаєте одразу свій напій, будь то молочний або не молочний. Так що все дуже зручно.
Що ж, зайдемо в меню і подивимося, що в нас є в налаштуваннях цієї кавомашини. В користувацькому меню ми можемо побачити промивку блоку заварювання. В технічному меню у нас більше налаштувань, наприклад, налаштування. Налаштування меню кредитів, це щось, що стосується платіжних систем. Я ніколи не зустрічав цю кавомашину з платіжними системами, тому не знаю, як саме працює цей пункт меню. Далі конфігуратор напоїв. Далі меню машини, в якій будуть загальні налаштування, а саме звук, налаштування екорежиму, налаштування режиму очікування, аварійні сигнали, передпомол, передзамочування, вибір температури, встановлення паролю і все. Далі будуть настройки дисплею, а саме мова, контрастність, логотип. Можна встановлювати власний логотип, загружати на цю кавомашину. Також є налаштування води, а саме жорсткість і налаштування фільтру, якщо він є встановлений в бункері. Що далі? Далі пункт меню видалення накипу. Дуже важливий пункт меню, адже у кавомашини є можливість робити автоматичне очищення від накипу. Вам потрібно тільки придбати спеціальний засіб, вони, до речі, є у нас на сайті vashakava.ua, залити і прослідувати по інструкції, подивитися, як це робиться. Так, далі, що в нас є? Можна скинути налаштування до заводських. І далі щось про оновлення, про запис на флешку конфігурації напоїв для перенесення в інші подібні кавомашини, але це вже не суттєві пункти меню. Виходимо далі, що ми бачимо, є пункт статистика. І це дуже прекрасний пункт, адже тут ми можемо подивитися як статистику помилок, так і статистику напоїв, що дуже важливо, якщо кавомашина працює десь в офісі чи в магазині для контролю продажів, для контролю працівників, для планування закупівель і так далі. Тобто, якщо ми зайдемо в цей пункт меню, то ми можемо прямо по кожному окремому напою побачити, який пробіг цієї кавомашини.
Ну і як ви бачите, в цій кавомашині він зовсім невеликий. Щось типу декілька тисяч. А Saeco Royal я особисто бачив Saeco Royal, який зробив більше 300 тисяч порцій кави. Тобто це дуже витривала кавомашина, без перебільшення, легендарна. Тож, якщо вам потрібна така кавомашина, звертайтеся до нас на сайт vashakava.ua або до нас в соцмережі, в Instagram. Ми реалізуємо як нові такі кавомашини. На даний момент є всі три моделі в наявності. Єдине, тільки треба на день покупки перевіряти наявність і актуальність ціни. І ще й маємо можливість продавати ось такі вживані екземпляри, які пройшли ТО, технічне обслуговування в нашому авторизованому сервісі і підготовлені до роботи. Ось саме ця кавомашина теж буде продаватися, так що якщо когось цікавить, звертайтеся. Вона з невеликим пробігом, як ви бачили, єдиний її недолік – це те, що люди, які раніше користувалися керамічним посудом, а не одноразовим. І тому є подряпини, сліди використання ось на цій панелі. Вона пластикова і на ній видно ці подряпини. Але на якість приготування кави це не впливає. Кавомашина обслужена і готова до роботи. Що ж, залишається лише приготувати якийсь напій, показати вам, як працює кавомашина. Я гадаю, що правильно буде приготувати, наприклад, правильний американо, щоб продемонструвати, як працює гаряча вода і як працює приготування кави. Значить, почнемо з гарячої води. Натискаємо кнопочку, бачимо, як кавомашина набирає водичку. Коли нам треба зупинити процес, ми ще раз натискаємо на цю ж саму клавішу. Тепер переставляємо наш стаканчик під диспенсер, виставляємо потрібну висоту і готуємо еспресо.
Що ж, наша кава готова, а ваша кава чекає вас на сайті Vashakava. Тож чекаємо вас за покупками. Смачної кави. На все добре.